Слава Богу, брати і сестри. Сповідайтесь перед Господом, бо навіки милість Його. І сьогодні обновилась милість Божа над тобою і мною, і ми є в Домі Божому. Це прекрасно, знаєте, оглядаючись назад, Господь положив отакий обичай в братстві. Ми і в Вашингтоні так було при закінченні року, старалися тиждень цей мати в постах і в молитвах. І тут так само народ подвізається, тому що ми живемо на землі, браття і сестри. Ми живемо на землі, де вирують духи злоби поднебесної, і які і вкрадаються. І їхня ціль, даби поразити народ Господній. А тому, бачачи життя, і ми осознаємо те, що де-то ми можемо споткнутися, де-то ми можемо взяти те, що не потрібно, де-то ми можемо принести те, що не потрібно, і в Дом Божий. І ми маємо це служіння, і знаєте, оглядаючись у пості, смиряючи своє серце, ми проходили цей тиждень перед Господом. Хто-то переживав, хто-то входив в поток благодаті Божої, по колишки, хто-то плив, а хто-то, можливо, йшов стандартним своїм життям, де-то рядишком грівся у того огня і рахував, що це добре. Ви знаєте, в свій час Саул, ішовши шукати ці ослиці, які десь заблудилися, і попав в сон пророків і став пророчествувати. І вийшовши далі, він пішов далі Саулом. Хотілося б сьогодні, щоб ми стояли на сторожі сердець наших. Я зачитаю Слово Боже, і ми будемо роздумувати, і ще будуть браття говорити, даби не затягувати багато часу. Буття, голова 35, стих 2-3. І 4 теж візьмемо. «И сказал Иаков дому своему и всем бывшим с ним: бросьте богов чужих, находящихся у вас, и очиститесь. И перемените одежды ваши, встанем и пойдем в Вефиль, там устрою я жертвенник Богу, который услышал меня в день бедствия моего и был со мною в пути, которым я ходил. И отдали Иакову всех богов чужих, бывших в руках их, и серьги, бывшие в ушах у них, и закопал Иаков их под дубом, который был близ Сихема». І друге місце Писання, Второзаконня, Второзаконня, глава 8, стих 13-14. «И когда будет у тебя много крупного и мелкого скота, и будет много серебра и золота, и всего у тебя будет много, то смотри, чтобы не надмилось сердце твое, и не забыл ты Господа Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства». І ще одне місце Второзаконія, также глава 31, стих 20. «Ибо я введу их в землю, как я клялся отцам их, где течет молоко и мед, и они будут есть и насыщаться, и утучнеют, и обратятся к иным богам, и будут служить им, а меня отвергнут и нарушат завет мой». До цього місця, брати і сестри, ми бачимо, що ми не є перші жителі на цій землі. Но впродовж усього життя диявол атакував на народ. І як прочитавши Іаков, ішовши своєю сім'єю і рішив принести, збудувати жертвенник, каже, пристанем пред Бога. І такий виклик пішов. Це була сім'я, це жила на цій землі. Були божки, були ваали. І що то понабирали? Що то прилиплося, що то полюбилося. Іаков це все бачачи, каже, залишіть богів тих, тому що будемо представати пред Богом. Я буду приносити жертву. А розуміючи те, що Бог є святий і ніяка нечистота не може присутствувати в святості Господній. І ми, як прочитали, залишили свої серги, поскидали все те, що неугодне в очах Господніх, божків всяких. А що таке є Бог? Це є те, до чого ти прикладаєш своє усиліє, та є те, що ти ставиш вище всього перед тобою. Це може любе бути в твоєму житті, і транспорт, і твоє багатство, і те все, що ти береш із того світу. Це є божок. І ви знаєте, коли кається народ, і ми бачили присутствие Боже, правда, ці дні, коли Господь ісполняв Духом Святим і виливав потоки благодаті своєї, і святість Господня приходила, слава Божа посіщала дім Його, народ Його, і народ лікував. Це є прекрасно бути в общенні і пливти в благодаті Господній, незрівняна радость світськими достіженнями і з тим, що любиться для плоті нашої.
Те, що часто ми набираємо, і цей тягар тяготить, і часто, бачачи наших братів, котрі стоять у проломі, можливо, ми не знаємо сліз тих, котрі льються, тому що цей тягар, котрий лягає, котрий давить на душу, і вони хочуть провести нарід свій, церкву, яку довірив Господь, даби вона була в благодаті Божій, даби ніякий гріх, ніяка нечистота не могла оволодівати нею. Но диявол, він бодрствуючий, і він де-то підходить, де-то вкрадається в серця народа, де-то що-то берем, що-то вішаємо на себе, що-то вводимо в церкву. Ви знаєте, дивлячись на церкви сьогодні, серце обливається сльозами. Народ, ми співаємо пісню таку, серед темряви нічної чути крик «Дайте світло». Це старий псалом. І ми колись співали, коли гоніння були, коли закривалися вікна, даби не власті не побачили, і народ збирався, і було світло Духа Святого. Сьогодні, подивися, виключають світло. Ви знаєте, де я колись бачив у молодості світло, таку мраку ту всю? Я возив головного інженера, і бувало всяке, що де-то поснідать, він завозив і до бару заходив, і спускається глибоко туди вниз, там все в темряві, там тільки зірочки, там неприємний запах, темнота диявольська. І сьогодні народ вів те в церкви, ви розумієте? Вів темноту, де співали «Світло дайте». Сидять в темряві. Що роблять, чим займаються? Для кого той проповідник проповідує, коли кінчать, може, позасинали. Господь дає ще сьогодні цей благоприємний час, даби народ зупинився. Це є велика милость, що ще Господь не сказав «довольно». Господь продовжив твоє і моє життя впродовж цього року. Ви знаєте, я перший, котрого вже було б закінчене. Но по молитві народа, по молитві сім'ї я стою перед вами. Господь явив милость свою. І переглядаючи, ви знаєте, життя своє, я говорив з братями, опускаються руки. Но думаєш пред Господом, Боже, каже Господь до Єремії подобно, каже, я соткав тебе в утробі матері твоєї, я оприділив до тебе. А Єремія плаче з воскликом, каже, Господі, я не вмію говорити, я молодий ще. Ні, каже, куди пішлю, туди підеш. Що скажу, те скажеш.
Це Господь. І сьогодні ми не маємо права опускати руки, тому що ми є не свої. Ми куплені дорогою ціною, оставивши престол Отця, спустившись на землю, Господь прийняв тіло людини, і були також страх і боязнь, тому що ми знаємо слова, коли Христос сказав: «Отче, да минує чаша сія мене». Але каже не так, як я хочу, но так, як хочеш ти, да буде воля твоя. І ми сьогодні є ті, котрих купив нас Господь дорогою ціною. Я буду скорочувати, зачитаю ще одне місце Писання і ще трошки пороздумуємо. Іова, 3 голова. Прочитаю всю голову, вона коротенька, 10 стишків. «И было слово Господне к Иову вторично, к Ионе, вибачаюсь, вторично. Встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в ней, что я повелел тебе. И встал Иона и пошел в Ниневию по слову Господню. Ниневия же была город великий у Бога на 3 дня ходьбы. И начал Иона ходить по городу, сколько можно пройти в один день, и проповедовал, говоря, еще 40 дней, и Ниневия будет разрушена. И поверили ниневитяне Богу, и объявили пост, и оделись во вретище от большого из них до малого. Это слово дошло до царя Ниневии, и он встал с престола своего и снял с себя царское обличение свое, и оделся во вретище, и сел на пепле. И повелел провозгласить и сказать в Ниневии от имени царя и вельмож его, чтобы ни люди, ни скот, ни волы, ни овцы ничего не ели, не ходили на пастбище и воды не пили, и чтобы покрыты были вретищем люди и скот, и крепко вопияли к Богу, и чтобы каждый обратился от злого пути своего и от насилия рук своих.
Кто знает, может быть, еще Бог умилосердится и отвратит от нас пылающий гнев свой, и мы не погибнем. И увидел Бог, что дела их, что они обратились от злого пути своего, и пожалел Бог о бедствии, о котором сказал, что наведет на них, и не навел. Слава Богу, браття, сестри, що така велика милість Господня. Ми бачимо ніневітян, вони знали Бога, але далеко зайшли. І ми сьогодні можемо сказати, що ми є християни, що ми служимо живому Богу. І вони знали Бога. І впродовж всього життя людства вони знали, і ми, як прочитали, Господь каже, коли ти розбагатієш, коли ти построїш доми, коли ти приобретеш багато багатства, людина спосібна відходити від Бога. Людина спосібна спотикатися, людина спосібна набирати на себе ношу гріха світу цього. А Господь кличе і не хоче смерті грішника, і ожидає, коли людина покається, велика милість Божа, даби ні одна душа не погинула, но всі були спасені. І в цей нелегкий час ми бачимо, як для Ніневії, ми знаємо, як Іона туди попав. Він як раб Господній, і бачачи те, що ніневітяни були злий народ і відійшли далеко від Бога, і він рішив, що не піду. Но Господь направив його, направив на путь істинний, і він виконав через трудності, но виконав волю Божу. І ми бачимо, що цей народ смирився, зразу народ почувши, смирився, каже, зняв з себе одежі неугодні. Цар зійшов з престола, ви знаєте, живучи в тих розкошах, у палатах, і прийшло отаке ізвіщення. Скільки сьогодні слова звучить до нас, браття, сестри? Скільки предупреждення звучить? А народ каже, це правда, це так. А що міняє? Те, що ми розуміємо, каже, від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся. Ми визнаємо, що ми десь то неправильно поступили. Ми визнаємо, що ми набрали від того світу, а оставити не хочемо. Воно нам так любить це все. І Господь сьогодні ще дарує служення це, ще продовжує життя. Не знаємо скільки. Не знаємо скільки. Ви знаєте, що коли там було Башня впала на 18 чоловік і задавали питанням, хто згрішив. Кажуть, ні, вони не були грішніші за вас. Але Господь наводить приклад, каже, якщо не покаєтесь, так же погибнете. І ще сьогодні звучить слово, даби ми оставили оте, що нас є навішане, неугодне, не скажу, що там одежі, одежі гріха і нечистоти. І смирились глибоко, опустилися низько, так написано, в пепел сіли, натягнули на себе вретище, це є шерстяна одежа, котра кусає на худобу. Не їли і не давали пити. Может быть, каже, Господь услышить нас і помилує. Вони були не впевнені в тому, що Господь проявить милость свою. Але надіялись, смиряли себе. І тому сьогодні, браття, сестри, смиряємося пред лицем Господнім, опускаємося низько, звільняємося від усякої нечистоти, яка прилипла до нас, де то що то любе для нас, де то не хочеться оставляти її нам. Ви знаєте, в свій час було провозглашено Господу, знищить цей город, каже, і бо воно придане закляття, а там був один чоловік, Ахан, якому полюбилося. От полюбилась ця одежа, полюбилось кусочок того золота чи серебра. Приніс, закопав під шатром, ніхто не бачив, ніхто не чув, Ахан ходить разом з народом, поклоняється Богу. Все правильно, все добре, прекрасно, ніхто не знає. Пішов взяти цей гай, кажеться, Господи, чому? Вони такі безпечні були, Господь привів, придав цей город, а там не треба багато. І пораження, і біжить народ, і є побиті. І пораження, і Господь говорить рабам своїм, є гріх в стані. Чуєте, що робить гріх в стані? Страждає весь стан. Страждає, кульгає на оба колені, каже, доколі будеш хромать на оба колені? Господь звертається. Освятіться і очиститесь. І ми маємо сьогодні це служіння, брати і сестри. Ми знаємо вкус благодаті Божої. Чуєте, ми пройшли цей тиждень. Ми радувались, ісполнялись Духа Святого, входили в потоки Господньої благодаті. Призовемо зараз ім'я Господнє, взищем присутствие Його, опустимося низько, смиримося пред величчю Божою, удалимо, будемо старатися жити свято і чисто, даби наше насліддя, коли цей охвачує гріх весь світ, вривається в церкви, було збережене.
Як Ісус Навін сказав, видно було теж таке розчарування. Народ відходив. Не встиг Мойсей побути 40 днів на горі, взяти скрижалі, як приходить, як вже вилитий є буван. І кажуть, це той Бог, котрий вивів нас. Чи не є сьогодні народ такий самий, який Господь не встигає, браття не встигають зупинять, а народ уходить, а народ вліче в церкву в нечистоту всяку. Молімось, браття, стоїмо на сторожі, даби насліддя наше, і ми були збережені пред лицем Господнім. Нехай Дух Святий візьме в уділ уста й серця надальше в цьому служінні і діє благодаттю своєю. Ніщо так не провірить тебе і мене, внутрішність твою мою, як Дух Святий. Ніщо так не удалить і не спалить нечистоти, як благодать Божої Духа Святого. Встанем і призовем ім'я Господнє. Нехай Бог благословить уста й братів, нехай Бог благословить співаків, даби благодать Господня діяла в служінні цьому. Амінь.